Розумієте, ми надто переоцінюємо здатність польського суспільства до потенційного опору. І коли ми говоримо і сміємося, що вони не збивають там шахеди нещасні, ракети, а тим більше там вони не готові вводити якісь війська в Україну навіть в рамках якоїсь миротворчої поліцейської місії, то ми говоримо про те, що польське суспільство в глибокому страху. Вони, е, вони моляться, щоб Україна, напевно, стояла чим подовше, бо, значить, росіянин туди до них зайде чим попізніше. Поляки масово скуповують нерухомість в Португалії, в Іспанії. Поляки не... Варшава, повірте мені, от Варшава це дійсно буде за три дні. Якщо при нинішніх умовах і при нинішніх обставинах, а не там за років п'ять-сім, коли там буде і розгорнутий, розгорнута потужна армія і тому подібне. Станом на сьогодні. Польське суспільство в страху, воно не готове пережити те. І соціологія теж свідчить про те саме. Те, що ми бачимо в Україні, що, що нам заважає, і ухилянство, і небажання воювати, і тому подібне, в Польщі це буде набагато більше. Тобто, повірте мені, коли ми наїжджаємо на українське суспільство, на український тил, то це просто квіточки з тим, що може бути в Польщі. І це говорить, насправді, соціологія говорить, поляки не готові до війни, вони не будуть воювати. Тобто там не буде навіть таких цифр, як в Україні. І е, Туск, він дуже добре зчитує ці настрої в Польщі, він це розуміє, і тому, і тому саме так він грає на виборцях, на інтересах виборців і на майбутніх виборах. Ну, а нам робити своє, ми від того нікуди не дінемося в будь-якому разі. Буде Польща, не буде Польща. Польща завжди приходить під кінець бенкету. Це вони дійсно вміють, історія їхня саме про це свідчить. Ну,